Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в цю гру. Називається вона щось подобі отакого рослини проти brainrot ів. Тут Screamer! Grimace Shake! Так, і я зібрав всіх своїх тих рослинок. Давайте їх розсаджувати. Один сюди. Так, перший є. Другий сюди. Будемо їх отак от. Так, сюди. Окей. Ще один сюди. Так, це brainrot и вже. Добре, поставимо великого. А давайте не так. Заберемо цього, yes. Поставимо тут ось цього великого. І сюди ставлю малого. Так, отак. Перший ряд є. Дракон я би поставив десь в центрі приблизно. Так. У мене він один, тому теж в центрі буде. А, у мене їх, якщо буде третій, буде імба. Да, третій. Є отак от. І куди? А, у мене ще ж інвентарі є повно їх. Коротше, давайте їх рандомно порозсаджуємо. Коротше, це сюди. Лопата. Сюди. А ти стріляєш? Йоу, це круто. У мене дві лінії нормально захищені. І третя плюс-мінус захищена.
Ну, добре, добре. Так, ми їх розставили. Получилося якось не дуже, ну добре. Хай стоять так. Так, перевіряємо на інциденти. Ой, який інцидент? Коротше, зараз подивимось. Та ні, це якось тупо. Ні, це тупо. Давайте переключу. О, все, переключив. Та? Да, тепер камера краще. Я камеру собі там строїв. Інциденти сказав. Що це таке взагалі? Що ми тут робити можемо? Давайте сюди. А ти на той під замком. Скарс якийсь. А чи їх так часто оці от виходять? О, до речі, прикольно. Типу, можеш ніч собі зробити. О, бомбіні гузіні. Але мені треба балерина капучино. Ну, давайте шукати балерину капучино. Чину, чину, балерину. Ріно, ріно, капучино. Ріно, ріно, балерина, капучино, балерина, капучино. Рі-лі-рі, ларіла, лорка, ла, лорка, ла, капучино, оса, сино, триліти, залила. Ні, блін, я думаю, це вже золота. Балерина капучино. До речі, ви знали, як переводиться тралалело тире? Ну, ви знаєте продовження. Переводиться Бог це і тварина рожева. З хвостиком закручена. Я не буду казати її назви, щоб потім не мати прокляття на все життя. Але ви думаєте, розумієте. Ну, мені так принаймні всі говорять часто, кажуть. Ти що це слово колись казав? Ах, все, ти проклятий. Ну, я думаю, що вони мене вже не діставали. І може навіть це правда, не знаю. Не буду його казати. Діло. Лопатіні нам не надо. О, є бербер патапін. Есі. Давайте подивимося інвентарчику.
Так. Да, є другий. А, я це мав вже. Може, мене навіть тут є. А, то воно мені треба? Стопе. Типа вона є, але, бля, чого вона мені лице затуляє? Дякую. Хм-хм-хм. Може, типу, отак от зробити? Ні. Діло крокодил. Добре, пішли назад. Хм-хм-хм. Мені треба бомбарділля крокоділля. Бомбардировщик крокодилов. Що це в мене таке йде? Боже. Ого, ого, його важко зносити. Прикольно. Блін, яке прикольно, то знос його. То я втикаю, як його. Ну. О. Ми тупо його не можемо знести. Всі мої сили тупо його не справляються. Я не думаю, що це була прям секретка. Але бачите, якщо я ніде не по цьому ряду, оцей от їх тупо розносить. Алеко коконетто. Кендекір. Ні, блін.
Мені ж треба було там для робіт. А стоп, а ті видалилися, типу? Надіюся, ні? Да, вони не видалилися. Що таке? Я не знаю, я де можу, там паркур вставляють. Але стоп, це якось тупо. Ми ж маємо біля порталу, типу, спавнитись. Все, в мене тепер повністю garden є. Ну, це буде важко, важко. Може їх попереносити, але давайте в наступному відео. Якщо це відео набере 100 переглядів. Або поб'є принаймні минулий рекорд. 66. Це прям було дуже круто, я був дуже радий. Але, ну це реально. Можете навіть прийти. Називається HackerLev. Так. Де вона? О, все, 68 навіть вже переглядів подивився. Оце от відео про малювання, реально, можете самі подивитись. Може воно вже, коли ви передивляєтесь ті старі відео, воно може вже мати мільйон, наприклад. Я не думаю, що я до такої кількості доросту, але хто знає, яке в мене майбутнє. Прикольно було б майбутнє поміститись. Але ми його... А, я думаю, знаєш... А, я думаю, що я за стіну, знаєш, оці от може потрапити. Тому що вона реально, вона так виглядала. Самі подивіться, дивіться. Зараз і виходжу. І таке відчуття, що тут переді мною зараз буде чорна стіна. Ну, якщо і вниз дивитися, якщо дивитися ліво вправо, то воно... А, фу, це той. Хе. Прикольно. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, J, К. Money. Скільки? Скільки?
Тьфу-тьфу. А хто ти так? А кого ти мав? І чому такі. І реально, не. Це нереально. Мої двоє заряди мільярди кажуть, що це хто має мільярд, то вже, блін. Має бути на лідерборді. Бо реально, що це таке? Так, ну і що думаю? На такому дивному моменті можна завершувати. Всім, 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 па-па.